Яка, якій не байдужа доля нашої гімназії. Людина, яка є давнім другом нашої гімназії. Людина, завдяки якій була започаткована наша гімназія. Людина, яка завжди, знаю, переживала за наші невдачі і тішилася нашим успіхом. Це і наш почесний президент Леонід Михайлович Завійський. З приємністю хочу запросити до слова Леоніда Михайловича. І ще хочу сказати, що він є рідним братом нашої дорогої Галини Михайлівни.
Всечесний отче, дорога гімназійна родина, присутні гості, батьки, діти. Я з хвилюванням сьогодні стою на, на сцені, тому що я маю спеціальну місію. Вчора <clears throat> виповнилось двадцять чотири роки гімназії. Я хочу привітати гімназійний колектив і всіх, хто причетний до гімназії, з днем народження гімназії. За тих двадцять чотири роки дуже багато доброго відбулося і сталося в цьому закладі, який був і є зразком виховної роботи з дітьми, з методами подачі знань дітям. І взагалі слово «гімназійна родина», воно не, не випадкове, слово сполучення, не випадкове, бо дійсно ви як родина. Казала Наталія Іванівна, що я піклувався, але я тоді не то, що піклувався, тоді однодумці зі мною створювали гімназію, і перший день навчання в гімназії був без парт. Ми стояли на лінійці, а в дорозі в Кіровограді якраз їхали е, парти. Я хочу подякувати вам всім за те, що ви так послідовно втілювали, втілювали ті ідеї, які були закладені з самого початку. Хочу подякувати педагогічному колективу, колективу однодумців. Ви подивіться, де така плинність ще є, як в педагогічному колективі гімназії. Вони однодумці, вони тримаються купи, і в них все виходить. Не їхня вина, що не спрацювало то, що планувалося. Планувалося спортзал, планувалося їдальня, багато чого планувалося, третій поверх. Ну, не від нас залежить, коштів, як завжди, бракнуло. Маю я спеціальну місію Сьогодні перший е, початок навчального року без першого директора. Але я думаю, що вона з неба дивиться і радіє. Радіє за те, що гімназія живе, що всі ви такі чарівні. Хочу вам подякувати за ту підтримку, яку ви надавали їй весь час, дітям подякувати за, за, то, за ту любов, яку ви проявляли до неї, тому що в неї своїх дітей не було, а ви були її дітьми. Вам всім, хто в цьому році йде в самостійне життя, я бажаю успішно подолати всі труднощі і стати гідними людьми нашої держави. А всім решта успішного навчального року, мирного неба і слава Україні!